А чи вплинула війна на ринок землі в Україні і взагалі як він працює зараз? Поговоримо про це з Миколою Сольським, міністром аграрної політики та продовольства. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане міністре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане міністре, от Володимир Зеленський напередодні у промові говорив про ініціативу «Зерно з України», що є порятунком від голоду для багатьох країн. За словами президента, якби от не російська протидія, зараз наш морський зерновий експорт був би значно більшим. Які обсяги під силу нашим аграріям?
Ну, нашим аграріям великі обсяги під силу. Насправді, Grain from Ukraine – це ініціатива корабль в якусь африканську країну, погоджену з ООН, а також визначено нами в ході переговорів з африканськими країнами, йде практично кожен місяць. От, об'єм, очевидно, аграрії українські можуть виробляти значно більше. Ну, для порівняння, у нас був рекордний 21 рік за історію незалежної України, ну не тільки незалежної. Ми виробили приблизно 108 мільйонів тонн зернових. У 22-му військовому році з частковою тимчасовою суттєвою окупацією ми зробили 70 мільйонів. Ну, от це вже як мінімум ця різниця.
Ще Володимир Зеленський вчора мав зустріч і з Гітанасом Науседою, і з Дудою. І, власне, там вони говорили про те, що вже з 15 липня ЄС може скасувати обмеження щодо імпорту нашого збіжжя. А що взагалі для цього робиться зараз і чи буде, власне, з 15 липня зрушення якесь?
Ну, це мова йшла про 15 вересня. Продовжено Єврокомісію срок до 15 вересня.
Вибачте.
І крім того, як було домовлено з Єврокомісією, створена робоча група для того, щоб було визначено і всі проблемні моменти, пов'язані з транзитом і іншого характеру питання, які виникають в зв'язку з збільшеним експортом українського зерна до сусідніх країн, в тому числі. Ця, скажімо, зібрання представників цих країн, в тому числі України і Європейської комісії, проводилося декілька тижнів назад. Цього тижня були наші представники, представники Брюсселю, представники Польщі на кордоні. І тут не йде питання, що воно буде скасовано після 15 вересня. Йде питання, що воно не має бути продовжено. Звичайно, звучать певні неправильні з нашої точки зору заяви з сусідніх країн, але робота йде по всіх напрямках, в першу чергу з Європейською комісією, тому що торгова політика Європейської комісії – це насправді виключна компетенція тільки Брюсселя.
Давайте поговоримо і все-таки про ринок землі, адже він працює вже 2 роки. І от майже півтора в умовах воєнного стану. А як війна взагалі вплинула на ринок землі?
Війна на ринок землі вплинула наступним чином. Він, очевидно, перші 4-5 місяців не функціонував, тому що всім нам не було до ринку землі. Кожен українець думав про сім'ю, про країну і про інші першочергові завдання. Реєстри були закриті, вони відновились літом, і літом ринок відновився і почав працювати. Приблизно в 2021 році, це перший рік функціонування ринку землі, у нас було продано сільськогосподарської землі 150 тисяч гектар за рік. В 2022 році приблизно чуть більше 100 тисяч гектар. Він продовжує функціонувати і цього року. Він функціонує, як на мій погляд, прогнозовано, ефективно. Він є стимулом для, наприклад, дуже активного в військовий час закладки бізнесів, які залежали від ринку землі. Це, наприклад, сади, ягоди і так далі. В нас за півроку, починаючи з осені минулого року, за 9 місяців закладено або анонсовано, або вже потрачено певних коштів на 2,5 тисячі гектар нових сучасних з поливом, з новими саджанцями, сучасними системами управління. 2,5 тисячі гектар землі. Це якщо порівняти з промисловими аналогічними садами за останні 20 років, то це ми заклали 23 тисячі гектар всього нових садів, а от за півроку 2,5. Крім якби до там програми уряду, пов'язаної з цим, і там міжнародних донорів, очевидно, як на мене, основне це відкритий ринок землі, тому що люди вкладають цю землю, коли вона вже є їхня. Тому позитивний момент в об'єми такі, як ми думали в той момент, коли ми проводили земельну реформу, якщо, можливо, хтось пам'ятає, ми говорили, що не більше 3% землі буде в рік продаватися навіть, скажімо, найбільш пікові роки. Зараз це 0,5% в рік приблизно.
А скажіть нам, будь ласка, скільки взагалі зараз коштує українська земля? Ціна падає чи все-таки зростає?
Воно, звичайно, залежить від регіону. Так завжди було. А війна – це ще, скажімо, було додатковий аргумент для диференціювання. До війни земля коштувала за 1 гектар найдорожче на Західній Україні, там було найменше угод, це там мало свої причини. Вона І, в принципі, в центральній східній Україні більш-менш одинаково коштувало. Зараз пропорція змінилася. Звичайно, вона дешевше якщо в прифронтових районах значно, ніж Західною Україною, правобережною Україною, ніж було до війни. Ну, ми розуміємо, чому. Якщо в нас було падіння в 22-му році ціни землі з зрозумілої причини, як на мене, воно в гривнях ні, але якщо в прив'язці до доларах, там хтось для когось, для багатьох це важливе, то це було падіння. Зараз вирівнялась, в принципі, ціна з 21 роком довоєнним, не до, скажімо так, у нас з 14 року всі роки воєнні до Великої війни, і продовжує зростати. І ця динаміка, як на мене, буде постійною.
От ви сказали, що купівля спроможність, ну, доволі така стала. А чи багато тих, хто хоче продавати землю?
Ну, дивіться, це не є великий процент людей. Вона до війни, от в нас хто власники землі? Це люди похилого віку. Вони не стають кожен ранок з думкою, от може сьогодні продам землю і куплю собі там мотоцикл або машину. Це земля, це, знаєте, таке сакральне для них, це, в принципі, надія їхня на майбутньому досить часто. А надію продають останню чергу. Тому земля продається або як якесь свято в родині, або як якась біда. Тому процент цих угод невеликий і він не геометрично ми не бачимо збільшення. Тобто або помирає, наприклад, пайовик, в основному який віці, і внуки там чи діти вирішують продати, або ну якась інша там, як ми говорили, важлива причина в сім'ї, знакова, яка кожен день не буває. Тому ми, очевидно, і не бачимо, і, думаю, не будемо бачити інших факторів, які будуть провокувати цей ріст. Збільшення ціни для пайовиків не є причиною продажу землі. Вони навпаки думають, що вона ще буде більше зростати, логічно, і тому це нема такого, що село думає, от завтра дасте на там 20 тисяч гривень більше, і ми всі прийдемо. Такого немає взагалі ні в одному регіоні. Очевидно, більше бажаючих продати на сході України, ми також розуміємо чому, але знову ж таки там зменшився попит.
Пане міністре, і тут от дуже важливе питання. А що робити от з тими землями, які були окуповані, зараз деокуповані і які, можливо, ще не розміновані? От яка доля цих земель? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилини.
Доля проста, як і майбутнє просте, яке ми не раз проходили, це розмінувати, підготувати і сіяти далі. Це, очевидно, завдання і фермерів, місцевої влади, власників землі і держави. І з більшим чи меншим успіхом воно відбувається практично у всіх регіонах.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного вам вечора. Це був Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України.